Так, народ, всім привіт. Вітаю на каналі. Коротше, думав, сьогодні відео знімати не буду, тому що виїхав порибалити там дві-три годинки. Але все-таки знімаю. Коротше, піймав я маленького карасика. А тут в садочку такий карасик один. І піймав ще носака. Носак двадцять вісім сантиметрів, двісті шістдесят грам. Можна брати від двадцяти п'яти. І карасик там. А тут, коротше, тільки що така покльовочка хороша була. Дивіться, що зловив. Ух. Карась який здоровий. Такий жирний карась. А взяв знов на такий резиновий, резинову кукурузу і рогліковий бойл. Зараз я його заміряю і заважу і вам покажу.
Він теж не ловить нормально рибу.
Так, народ, коротше, у нас карась тридцять сантиметрів. Якщо вам видно, ось тридцятка. Ну, хороший карась, я вам скажу. Ну, лапоть. Добрий. Так, коротше, наш карась в пакеті. Заважив п'ятсот сорок грам. Хороший. Коротше, кидаю я взагалі недалеко. Тільки приїхав, кидав аж туди, чуть не під той берег. Але там дуже велика течія. Вирішив кидати ближче. До середини так, бо тут менша течія. І тут виявляється глибше, так, глибина так півтора-два метри. Ну, бере, починає брати нормально. Там на тому краї, на тому спінінгі цей карась взяв такий хороший. І там глибоко, може там яма якась, не знаю. Ну тільки закинув, знов щось покльовує.
Ну, тут мінуси трошки. О! Оце покльовка. Я вже одного сьогодні випустив. Подуст або носач. Їх можна брати від двадцяти п'яти сантиметрів. Один був двадцять шість, я вже випустив. Одного двадцять вісім взяв. Ну і це маленький. Я вам скажу, дуже сильна риба. Покльовки такі хороші і тягне прям як карп якийсь або карась. Ну, випускаємо. Ну, а я далі експериментую. Ну, почепив. На один спінінг почепив був таку резинову кукурузу. Ну, на неї клює. І чіпляю. Ну, само собою, я підчеплюю, буває, кукурузку. І підчеплюю отакі роглікові бойли.
Це у нас часникові, а це в нас ягода клубніка. Такі на ниточці бойлики. Ну, бере на них. Клює, як видно. Так, щось покльовочка. Щось дибає. Карась. Знову карась. Друзі, знову карасик взяв. Опа. Є. Ну, нормальний карась. На півтори долоньки. Маленьке є. Щось маленьке є. О. Сільотка. Знову подуст.
Такий от подуст клює. Ну, сантиметрів двадцять п'ять двадцять шість. Випускаємо, не будемо брати. Хай пливе. Ще один раз закинув спінінги. Поки будуть стояти, буду збиратися додому. У нас тут є що збирати. Кускус ще залишаю на наступний раз. Покладу в морозилку. І все. Прикормочка каша теж. На наступний раз. Роглікові бойли. Бере на роглікові бойли, але вони дорогі, я вам скажу. Така одна пачечка тут десь двадцять п'ять тридцять, двадцять п'ять тридцять штук приблизно. А вартує сорок дев'ять крон, по-моєму, п'ятдесят крон. Ось так от. Поки стоїть ще спінінг. Подивимося, що ми сьогодні зловили в нашому садку. Опа. Ну так. Один подуст нормальний і три карасі. Ну це карась жирний, звісно. Ух, лапоть. На подуст теж риба така добра. Жирна в ній. Небагато кишок. Карасика на тараньку. <coughs> Отака, друзі, сьогодні рибалка. Карась.
Ну що, щось не хоче брати. Не хоче вже брати, друзі. Буду збиратися, змотуватись. Всім дякую за перегляд. До скорої зустрічі.